Друзі, всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про нову тапалку Whitebunny, яка називається. Коли в інфопросторі стільки сміття про hamster kombat, про notcoin, я не кажу, що це не має в собі сенсу, але це дуже хайпові теми. Notcoin, hamster kombat, blum і так далі. По-справжньому, мабуть, smart буде все ж таки видивлятись проекти, про які розмовляють набагато менше. Можливо, там на долі цієї хайпу вдасться заробити. Як ви бачите, непередбачувано, де можна заробити. Так, бриють всюди, десь роздають, де не очікуєш. Тому вважаю, що сьогодні буде дуже добре поговорити про тапалку Whitebunny, про яку мало що відомо насправді. Тому відео обіцяє бути таким недовгим, але все ж таки постараємось розібратись і поїхали. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Вам дякую за те, що канал переглядаєте і обов'язково підписуйтесь. Тому поїхали. Ну, давайте в першу чергу не до ігрових механік перейдемо, а подивимось на їх твіттер, так, на те, як у них що виглядає. Ну, в принципі, твіттер 76 тисяч фоловерів, і на цьому можна було закінчити, але в них є вебсайт, на якому я насправді ось щось таке за інформацію знайшов і знайшов її нещодавно. Тобто, коли саму тапалку я запускав, я цієї інформації не бачив. Ну і Whitebunny мемкоін, так, і далі можна, в принципі, не читати. Гейміфікований, так, тобто GameFi, де є гра, є мемкоін, чудово, тут є white paper, дуже цікаво, класно, але нас цікавить саме Token Distribution, в якому ми дізнаємося, чи щось нам виділено, чи ні. Так ось, на airdrop виділено 35% з токеноміки, є Liquidity MMs, Burn, так, це на спалення, не розумію, навіщо одразу на спалення закладати, але добре. І 35% на пресейл. Whitebunny Roadmap виглядає наступним чином, що у нас airdrop стартував в кінці травня, тобто не так давно. Whitebunny airdrop розпочався, Game Platform Beta Launch, так, і далі вже в червні, ось ми бачимо, з 15 по 20 червня Mainnet Test, кінець червня airdrop Distribution. Я записую це відео на момент 18 червня, надіюсь, що воно вийде і вийде більш-менш вчасно. Нові партнерства і колаборації, так, і бачимо, що в липні, ну, як я писав в телеграм-каналі, до речі, все з'являється в телеграм-каналі набагато раніше, тому переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь і там будете бачити. Маркетингова кампанія, CEX, DEX, так, і liquidity пули, і вже там в серпні апдейти по платформі.
Отже, мені, в принципі, все подобається. Єдине лише, мабуть, що не подобається, що трошки мало часу, можемо не встигнути, але давайте все ж таки побачимо, що в нас тут є. Я зараз вам презентую саму тапалку, так, і, мабуть, я вам скажу так, що приємно щось знаходити, яке, ну, ще не так, ще скільки і в інфопросторі не настільки його багато. І хотілося б, звичайно, цю всю справу подивитись. Так, ось така тапалка, плюс-мінус. Так, я зараз постараюсь так, щоб мені було зручно. Ну і переходимо до тапалки. Так, тапаємо, це прекрасно, це ми знаємо з вами, це ми вміємо. В принципі, notcoin запустив такий тренд. Перша вкладочка у нас друзі, яких ви можете запрошувати і отримуєте 20 тисяч моркви, так, така валюта тут за кожен інвайт, а також 10% від того, що ваш товариш наклікає. Тут є завдання, daily reward, лайк в Твіттері, репост в Твіттері, приєднатись до телеграм-каналу, приєднатись до Твіттера, в принципі, зрозуміло, сама тапалка буститься, ви можете купити мультитап та Energy Limit, в принципі, так, нагадує всі інші тапалки, і буде в нас клікатись уже по дві, так. Ну, давайте ще раз зробимо апдейт. Знову ж таки, не знаю, за що будуть реварди, мені здається, що треба просто апатись, так, не самі монети заробляти, а апатись. Ну і в airdrop тут все, в принципі, так і сказано, що airdrop task list буде ще. Тому, в принципі, розібрались з вами. У нас доволі скромна тут механіка, так, нічого більше такого не придумано, але я вважаю, що, можливо, якісь апдейти до цієї гри ще добавляться. Якщо їх дійсно додадуть, то ми з вами будемо працювати і над ними. Але розберемось. Я вважаю, що це не так важливо. Тому будемо спостерігати за цим всім. В першу чергу дякую вам за те, що відео додивились до кінця. Посилання на тапок буде в описі під цим відео. Пост про неї також буде там. Якщо ви пропускаєте якісь пости або не розумієте, чому ви щось вам на очі не попадається, якщо у вас викликає фомо, то переходьте в наш телеграм-канал, тому що там багато дуже інформації, багато дуже цінної інформації, яку важливо побачити вчасно. І я зараз постараюсь вам це продемонструвати. Давайте я швиденько покажу, що в нас відбувається на телеграм-каналі. Показую віконечко і надіслати. Так, телеграм-канал наш, власне, виглядає ось таким чином, і ви можете тут побачити, що сама ця тапалка тільки з'явилась тут, але все ж таки швидше, ніж у нас на Ютубі. Також промка з notcoin, апдейти по IQ Protocol, Binance роздає ЗК і так далі. Тобто тут багато всього цікавого. Якщо ви по закріпленим пройдетесь, також можна багато цікавого знайти. Я тут тримаю в курсі всього. Тому якщо у вас є цікавість до цього, до того, щоб мати вчасно цінну інформацію, то обов'язково підписуйтесь. Вам дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олексій і хорошого всім заробітку на White Bunny.